Привіт, мене звати Ден, це студія «Звукukutocku». Сьогодні продовжуємо дивитись, перекладати та озвучувати містера Біста українською мовою. Отже, сьогодні відео, яке називається «10 тисяч доларів за кожен день пережитий у продуктовому магазині». Ну що, без зайвих розмов, погнали? Переклали та озвучили «Звук у куточку». Я щойно купив цей продуктовий магазин, якого вистачить, щоб буквально нагодувати ціле місто. А потім вирішив закрити цього хлопця всередині. І за кожен день, який ти тут проведеш, я дам тобі 10 тисяч доларів у продуктовому візку.
Це божевілля, чувак. Погнали.
Отримаєш за 24 години.
О, окей.
Цей челендж може зробити Алекса мультимільйонером. Інакше кажучи, він може пробути тут декілька років. І почнеться все прямо зараз. До речі, друзі, перейдіть в наш Telegram-канал, адже там ви можете знайти дуже прикольні відоси, які не виходять ніде на Ютубі. А у нас в Telegram вони є. Переходьте, переходьте. Посилання в описі або закріпленому коментарі.
Добре, Джиммі пішов. Навіщо мені йти? Я можу тут провести роки. Пора йти за покупками, крихітко.
Якщо Алекс перетне червону лінію, нанесену по всьому периметру магазину, челендж закінчиться, і він піде з поточним виграшем. А щоб він не входив за межі магазину, ми встановили безліч камер, що охоплюють кожен куточок магазину.
Як перша страва, я, мабуть, приготую цей стейк. Думаю, що це буде моїм табором. Цей куточок продуктового. Якщо так буде щовечора, я тут зможу роки протриматись. День перший завершений. Побачимось вранці.
Офіційно минуло 24 години, і я везу перші 10 штук. Алекс!
Вітаю!
А це ти підтверджуєш, що тут 10 штук? Так і є, так і є.
Я тобі вірю.
Тепер у челенджі виникає нюанс. Щоб отримувати 10 штук щодня, потрібно віддавати мені товари на ту саму суму. Продумай, в якому порядку позбавишся їх, щоб протриматися якомога довше.
О, нічого собі.
Зручно, що тут багато електроніки, яка є досить дорогою в перший день.
Напевно, це гарна ідея. Телевізор я з'їсти не можу, тому він мені не потрібен.
Ти переплатив 22 центи. Добре, давай перевіримо. У вас є карта MVP? Ні. Хочете відкрити?
Хочете передплатити?
Ні. Ні. Ось твої гроші. Кріс, забирай. Піп, піп, піп. Я приїду завтра іще з 10 тисячами баксів. Почни розробляти стратегію того, що ти продаватимеш мені.
Це все змінює. Потрібна стратегія на майбутнє. Мені треба подумати, чого позбутися. Корм та товари для тварин. Клянуся, я б і за гроші їх їсти не став. У мене тут собачого корму на 10 тисяч. Думаю, я просто відпочину. Прокинуся раніше, бо завтра треба готувати товари. Попереду багато роботи.
Алекс.
Як справи, Джиммі?
Це те, що ти сьогодні мені продаш?
Сьогодні це корм для собак.
Боже мій, виносити ми це будемо цілу вічність.
Стривай, а можна мені...
Я дозволяю. Монтажний перехід.
Інша справа. Все тут, біля каси. Щоправда, класний ефект, так?
Люблю біст-магію.
Зараз у нас 9991 долар 80 центів. І ось остання річ. Тепер у нас 10 тисяч 45 баксів. І ось що вам треба знати. Всі товари, які продає Алекс, ми віддамо на благодійність. Так що не хвилюйтеся, нічого з цього не пропало задарма. Наступні 5 днів були для Алекса простими. На п'ятий день він продав їжу на 10 тисяч.
Ось ці продукти, вони дуже швидко псуються.
На шостий день купу підгузків. А на сьомий, восьмий та дев'ятий день товарів ще на 30 тисяч доларів. Він навіть виявив підсобне приміщення, і оскільки він не мився вже 10 днів, він побудував собі імпровізований душ та пральню.
Пам-ба-бам. А-да-даб-даб.
Привіт, як справи?
Як справи, Джиммі?
Окей, відповідай чесно, як довго ти, на твою думку, тут протримаєшся?
Ну, мені здається, що 100 днів точно.
Боже мій, залежно від того, як довго Алекс протягне, це може стати моїм найдорожчим відео. Але я готовий до цього.
Ні чорта собі, чувак.
Слухай, живи тут хоч рік, гроші маю.
Хто все це завантажив туди?
Це банк. Отримаєш це, коли я отримую товарів на 10 штук.
Добре, сьогодні я маю телевізори.
То йде продуктовий, щоб купити телевізор. <laughs> Для чого вони тут? А тепер, Алексе, скажи чесно, ти замінив телевізор хоч в одній з коробок камінням, щоб залишити його собі?
А, собаки.
<laughs> Гаразд, я йому довіряю, хоч я питав про інше. До 11-го дня Алекс почав досить ефективно вибирати товари для продажу.
10 тисяч 1 долар та 89 центів.
Друзі, напишіть, будь ласка, коментар, поставте лайк, ну, звичайно, підпишіться на наш канал, адже ми дуже-дуже стараємося, щоб відео виходили стабільно і ставалися краще і краще. І оскільки мені довелося виїхати на зйомки відео, де я застряг на острові, тут не дуже зручно, але помолимося, щоб нам вдалося поспати сьогодні 30 хвилин. Ми попросили декого принести гроші для Алекса. Ми називаємо його «Людина гроші».
О, людина гроші! Дякую, сер. 100 тисяч баксів. Я так точно мільйон отримаю.
А що він робив у решту часу, щоб розважитися? Це було цікаво.
Я будую стіну зі сирних кульок. Ту-ту-ту-ту-ту. Готово! Велика стіна із сирних кульок. Отак, крихітко! Отак! 3, 2, 1. Уа! Це того варте. Це того варте.
На 13-й день Алекс вирішив покращити душ, тому що...
Це шматок лайна! Я використовую 4 таких полиці для зміцнення душу. Ось так. А! Я використовую плівку. Натягну її тут. Тепер стіни водонепроникні.
Що ж, треба віддати йому належне. Ця людина будує душ, що діє з магазинних деталей.
Бам! Ось так. Душ готовий. Час перевірити.
Так, минуло кілька днів. Я збудую стіну.
Не думав, що побачу це, але Алекс витратив майже всі пляшки з водою в усьому магазині, щоб збудувати стіни для свого притулку. Він навіть зробив ліжко з рулонів туалетного папіру, і виглядає воно доволі зручним.
Тут досить затишно, я можу заснути прямо тут. Потрібно починати сканувати. Я помітив ці штуки. Подарункові карти, вони страшенно дорогі.
Це дивно, наскільки дорогими є подарункові картки, адже Алекс зміг набрати свої 10 тисяч доларів тільки за їх рахунок. Після того, як я повернувся зі зйомок на острові, давно не бачилися!
О, Джиммі, привіт!
Алекс хотів, щоб ми допомогли йому скористатися навантажувачем у підсобці. Ти впевнений, що дозволиш Крісу сісти за кермо?
Так.
3, 2. Так.
Тільки на пекарню.
Ха, думаю, ще раз треба.
<laughs> Так!
Аго, ей, він усередині!
Так! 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 Так!
Насолоджуйся навантажувачем! До завтра! Незважаючи на те, що з моменту останньої зустрічі пройшов всього день, Алекс, схоже, і справді скучив. Принаймні, іншого пояснення його діям я не знайшов.
Я знайшов принт із Джиммі. Ми з тобою багато тусуватимемося. Він спостерігає, щоб я не збився з рахунку. Скануємо ще 10 тисяч. 10 тисяч 33 центи.
Протягом наступних кількох днів Алекс працював з максимальною віддачею завдяки навантажувачу, так що у нього навіть вистачало часу покращити ліжко.
Так набагато краще.
І хоча початковою метою Алекса було отримати $1 мільйон,
Думаю, можна розраховувати на мільйон.
сподіваюсь, що ні. Він почав записувати, на що витрачати гроші, і зрозумів, що, можливо, йому не треба залишатися тут так довго, як він думав.
$1 мільйон, звичайно, це добре. Але я сумую за своїми хлопцями. Через 2 місяці в обох день народження. Я ще жодного разу їх не пропускав. Подумавши про те, для чого мені потрібні гроші, я зрозумів, що мені потрібно хоча б 500 тисяч. Але зараз я маю лише 200. Тож загалом мені треба бути тут 50 днів. Майже півшляху пройдено.
На 22-й день Алекс вирішив позбутися всіх фішкрекерів у продуктовому.
Боже мій!
Окей, тут рибок на 10 тисяч доларів. Я можу нагодувати цілу армію малюків. Добре, дякую, сер.
Ти живеш звичайним життям. Майже. Тобі платять 10 тисяч на день за те, що ти сумуєш за сім'єю.
Так.
І ти можеш робити це скільки завгодно. І ти можеш робити це скільки завгодно. І ти можеш робити це скільки завгодно.
Як бачите, дні для Алекса почали зливатися в один. Зрештою, настав день, коли він вирішив продати воду, яку використовував для притулку. Але оскільки він не міг продавати порожні полиці, він зрозумів, що з них виходять непогані мури.
Я збираюся зміцнити будинок металевими полицями.
Ось так.
Як бачите, Алекс тепер почувається як вдома. А ще в нас є іграшки від містера Біста, тож якщо ви бажаєте на них подивитись або придбати, переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі. Але він не знає, що коли я купив цей магазин, я перестав платити за електрику. Будь-якої миті його відключать, і морозильники не працюватимуть, світло згасне і так далі. Челендж стане набагато складнішим. Але щоб надати йому трохи мотивації, поки все ще не стало зовсім божевільним, ми вирішили, що Алекс заслуговує на винагороду. Вам не терпиться побачити тата? Ну що, ви готові?
Так.
Так.
Я думаю, що він може розплакатися. Це буде щось. Алексе, у нас тут до тебе сюрприз.
О, мої діти!
Ми запросили особливих гостей.
Привіт, друже.
Вчора ти розповів, як сильно сумуєш за сім'єю, і мені стало якось не по собі. Тому, щоб відзначити 30 днів, ми дозволимо тобі провести цей день із ними.
Це тато.
Що ти робиш, хулігане?
Тато, мені потрібно піти.
Ха-ха-ха-ха!
А навіщо тут на підлозі стільки коробок?
Я зробив гоночну трасу.
О, це та сама машина?
Так.
Стривай, а він може покататися?
Ха-ха, ну як тобі? Угу!
Ось вони.
Юпі! Я не можу повірити, що ви тут.
Я знаю.
Тато.
Іди сюди. Сьогодні я бачив Сару та хлопчиків. Це було чудово, а Сара була прекрасна, як завжди. Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Бувай, друже, я люблю тебе. Розрив серця. Коли я побачив дітей, вони здалися мені іншими. У цьому віці вони ростуть щотижня. Я з нетерпінням чекаю на повернення додому, щоб проводити час з ними. Ну що, краще почати сканувати. Ми зараз... Якого біса? Куди поділося світло? Що це за фокуси? Де мій ліхтарик? Це що, жарт? Х'юстон, у нас проблема. Це ви зробили, сер?
Тук-тук! Це набагато страшніше.
Світло вирубали, Джиммі.
Так, коли я купив цей магазин, мені дали бланк, щоб я переписав на своє ім'я всі комунальні послуги, але я його не заповнив. До речі, Алексе, я на тиждень їду в Африку. У цей момент мені знову довелося виїхати на зйомки відео в Африку, де я збудував сотню колодязів. Колодязь номер 1 вдався! Залишок дня Алекс поспішав продати всі заморожені продукти, щоб їх можна було пожертвувати.
Схоже, тепер я скануватиму в темряві. Я дуже сподіваюся, що Джиммі увімкне електрику. Це відстій.
Чесно кажучи, відсутність електрики вплинула на Алекса сильніше, ніж я думав. Думаю, за цей час він втратив не лише заморожену їжу.
Думаю, я зможу перекинути навантажувач. Сьомий прохід, стережись.
Цей магазин перетворюється на пустир. Я піду в задню частину. Відчиню двері для розвантаження, щоб відчути денне світло і вдихнути свіже повітря, бо це не допомагає. О-хо-хо, як добре! Це допоможе мені пережити темні дні. Сьогодні 36-й день. У мене 360 тисяч доларів. Навіщо зупинятися? Продовжу вантажити візки, потрібно перебрати багато їжі. Тут лише візки, купа грошей і очікування. Очікування того, коли пройдуть дні. Найбільш хвилююча частина дня – бути близько до червоної лінії. Я просто старий, сумний, нещасний хлопець. У моєму житті не було нічого сумнішого, крім проживання у продуктовому. Кава, їжа та купа грошей. Я відсканував багато речей наперед. Не хочу нічого робити, та й робити нічого. Все, що відокремлює мене від дружини та дітей, ось ця лінія. Світла немає, я дуже близько до червоної лінії та усвідомлюю, що я можу взяти та поїхати до родини. Ця думка манить мене щодня. Я знаю, що є купа піддонів, де я навіть не копався. Якісь склянки, пакети з льодом. А що за... Ха-ха. Дивіться, що я щойно знайшов. Інстастар. Клас! Маю їх 5. Я запалив їх усі. Вони працюють на повну потужність. Це чудово висвітлює простір. Я відчуваю, що знову можу тут перебувати.
Гей, Алексе, ти тут?
І тут 10 тисяч? Круто, чувак. Це безумство. У мене стільки грошей, але я нічого не можу з ними вдіяти, поки я тут. Хіба просто дивитися на них.
Ну ти не можеш дивитись на них, бо тут темно. Тому я привіз освітлення.
Ти серйозно?
Тільки для зйомок.
Добре.
Що ти збираєшся робити весь час, що залишився?
Мені дуже хочеться взяти і пройтися по всіх цих полицях вилковим навантажувачем.
Оу. Ти сам попросив. Що відбувається? Гаразд, настав час мені піти. Побачимося завтра. Ось твоя мітла.
Спасибі, хлопці.
Насолоджуйся прибиранням. Витративши день на прибирання безладу, влаштованого Крісом, Алекс встановив на місце, що звільнилося, басейн, який він знайшов у задній частині.
Поїхали. Зараз я простягну шланг, засуну його в цей басейн, і завтра тут буде продуктовий з басейном.
Минуло вже більше тижня, а Чендлер так і не розповів, що сталося, доки мене не було. Там все виглядає зовсім інакше. О боже, відчині двері, я мушу це побачити. А ще в нас є купа інших відосів з містером Бістом та авторські відео про містера Біста. Тож знаходьте плейлист на нашому каналі і дивіться теж прикольні відоси. Оу, куди все поділося?
Поки тебе не було, ми зробили перепланування.
Схоже, хтось дав Крісу навантажувач. Тепер все зрозуміло. Можеш показати мені басейн?
Так, ти хочеш скупатись?
Ти просто в шкарпетках?
Так.
Це божевілля.
Холодно!
Бомбочка! Ху-ху!
Чим ти зазвичай займаєшся у басейні?
Я просто плаваю.
Це весело і таке інше, але нам час за роботу. Дякую за продукти, насолоджуйся басейном.
Гаразд, я заберу все з задньої частини. Покладу сюди, розберу, і хто знає, може, там знайдеться щось цікаве.
Не секрет, що на цей момент Алекс дуже сильно втомився. І поки він робив обхід на навантажувач, сталося щось несподіване.
Чорт! О, ні! Ні! Господи! О, чувак! Ні! Боже мій! Ні! Чувак! Боже мій! Ні! О, я намагався повернути в один бік, а він поїхав до іншого. Боже мій! Мої гроші промокли. Купа продуктів зіпсована. Тут так глибоко. Мій кут залило, вода по всьому магазину. З мене досить, чувак. Я просто хочу піти.
Ми заходимо всередину. Алексе, приятелю! Чому тут так сиро?
Так, фу.
Оу, Алексе.
Ваша золота колісниця чекає на вас.
О, дивись у ліжку.
Це ок, чувак.
Я в порядку.
Ти виглядаєш сумним.
Так, я порвав басейн.
Як можна розірвати басейн?
Я їхав повз, щоб вивантажити палети, і хотів повернути, а він взяв і розвернувся в інший бік. Я такий: ні.
Все намокло? Скільки ще тижнів у тебе лишилося?
Тижнів? Я просто виживаю день за днем. Все залежить від того, скільки я ще витримаю.
Тобто, якщо ти завтра побачиш павука у ліжку, ти підеш.
О, 100% так.
Я не вважаю, що це надовго. Кінець уже близько.
Хлопці, а ви не хочете прийти потусуватись?
Чорта з два!
Ти сумний.
Так виглядав магазин, коли Алекс приступив до випробування. А ось так він виглядає зараз.
Отже, день 44-й. На дворі вже темно. Джиммі сьогодні не приходив. Мені багато треба продати. Я перенесу ці товари в підсобку. Сподіваюся, сьогодні хтось принесе мені 10 штук. Може, вони забули або щось інше. Тут дуже самотньо. Я просто піду посиджу в кріслі, доки мені не принесуть гроші. Йоу, що? Серйозно? Ти тут, Джиммі? Це перше спілкування за весь день, і це чортів робот. Дякую за гроші. Навіть Джиммі не хоче приходити сюди. Настільки тут зараз сумно. Не можу сказати, що я звинувачую, чесно кажучи. Це відстій, чувак.
Боже, як же я сумую за своєю сім'єю.
Нині 45-й день. Чендлер, як на твою думку, у нього справи? Цілковита нудьга, він просто стукає битою по підлозі. Мені було б шкода його, але він виграв 450 тисяч доларів і може піти, коли захоче, так що з ним все буде добре. Алекс!
Гей, мої вітання.
Ми дивилися на камери, ти виглядав дуже сумним.
Так, мені дуже нудно.
Ну ось, 10 тисяч доларів. Що, веселіше стало?
Трохи допомогло.
Скільки тижнів лишилося?
Я навіть не знаю, Джиммі. Може, залишилася ще година.
Ха-ха, правда? Ось, подивимось на море твоїх грошей. Це всі гроші, які ти заробив на цю мить. 450 штук. Ну що, ти задоволений? До речі, якщо ви перейдете за посиланням в закріпленому коментарі, ви можете знайти наші інші проекти з нашою озвучкою. Переходьте. Дайте мені секунду, у мене є сюрприз, який допоможе тобі ухвалити рішення.
Що? Ти серйозно? Привіт, крихітко.
<laughs> Якого біса?
Не плач.
Не виходить.
Окей.
Чому ти босоніж? Де твоя сорочка?
Ха-ха-ха.
Відразу скажу, я не брав його взуття. Я не знаю, чому він босоніж.
Уяви, на що ми витратимо всі гроші? Хіба це не божевілля?
У мене навіть у голові не вкладається.
Я думаю, що можу протриматись ще 5 днів. Як думаєш, воно того варто?
Ну що, який вердикт?
Ми зважили усі варіанти.
Отримати купу грошей, забрати зароблену купу грошей.
Щиро кажучи, немає сенсу залишатись. Я йду.
Окей, тоді ми вивантажуємо гроші. Отже, Алексе, якщо ти наступиш на червоне, все закінчиться. Я можу перевести всі гроші назад, і ми продовжимо. Вирішувати тобі.
Добре, повертаємо назад.
Добре, повертаємо!
Ха-ха, жартую.
Ура!
Алекс провів у магазині 45 днів і пішов, отримавши 450 тисяч доларів.
Не можу у все це повірити! Це просто безумство!
Вітаємо, Алексе! Висловимо подяку Альбертсон за допомогу у заповненні полиць. Ви прекрасні. Піду знайду йому футболку. А якщо вам цікаво, як ми знімали це відео, адже підірвали землю, то ми знімали його на місяці. Перегляньте відео «Лазерний лабіринт», якщо не зрозуміли. Друзі, до речі, відео про лазерний лабіринт це скоро з'явиться на нашому каналі. Тож обов'язково підписуйтесь, якщо не підписані. Ну що, гадаю, вам сподобалось це відео, а якщо не сподобалось, в будь-якому випадку напишіть коментарі. До зустрічі!